Майже кожному ця страва знайома з дитинства. Рецептів приготування дуже багато, і в різних регіонах України десерт називається по-різному: хрустики, хмиз, вергуни чи хворост. Одне яйце злегка збиваємо з 40 грамами цукру, це 2 столові ложки. Додаємо 20 грамів м'якого вершкового масла та 100 грамів сметани. Потім вливаємо столову ложку оцту та стільки ж горілки. Поступово додаємо 250 грамів просіяного борошна та замішуємо м'яке тісто. Залишаємо його відпочити хвилин на 15-20. Далі якомога тонше розкачуємо тісто. Чим тонше воно буде, тим більш хрустким буде печиво. Нарізаємо на смужки та ділимо їх на невеликі ромбики. Всередині кожного робимо надрізи. Обсмажуємо в добре розігрітій олії з двох сторін. Подібна страва зустрічається в багатьох кухнях світу, а в Україні вона стала популярною в 17 столітті. Підписуйтесь на наш Telegram-канал. Щоденний гастрономічний календар, поради та рецепти чекають на вас. Готуйте разом з нами. Всього вам найкращого! Бережіть себе та своїх близьких.